Привіт, друзі! Мене звати Ася, я співзасновниця Фарматін, і сьогодні у мене в гостях
Павло, хімік, відділ синтезу білдинг-блоків.
Де ви навчалися та яку спеціальність отримали?
Мгм. Я навчався в КПІ, ну, Київський політехнічний інститут імені Ігоря Сікорського, спеціальність 161, хімічні технологія та інженерія. Так я отримав бакалавр, а далі я вже по 102 спеціальності чиста хімія, далі ось розвивався.
Коли ви зрозуміли, що хочете працювати саме у цій сфері?
Взагалі, я почав розуміти, що хочу прям на органіку десь в 10-11 класі. Бо якраз оце в 9-му почали більш-менш нормально розповідати про хімію, потім почали розказувати про органіку, і я зрозумів, що це дуже цікаво, і мені прям хочеться потім в майбутньому розвиватися в цьому напряму. Тому я ще до вступу в універ вже розумів, що хочу бути хіміком-органіком.
Які професійні та особисті навички необхідні у вашій щоденній роботі?
З особистих можу визначити от прям відкритість спілкування, бо це реально дуже допомагає комунікація між відділами, донесення того, чого хочу я, як синтетик. А з професійних якраз знання хімії, як звичайно, і розуміння технологічних процесів завдяки якраз 161 спеціальності.
Чи співпрацюєте ви з фахівцями з інших відділів?
Так, співпрацюю, і найбільше всього часу я співпрацюю з відділом хроматографічної очистки, бо у нас дуже багато роботи, у нас дуже багатий цей спектр матерії, ну, речовин, які ми робимо, і ми на постійному контакті якраз з людьми, які займаються очисткою цих речовин. І це контакти, на прикладі, нам треба, щоб він там прогнав в менш полярній системі, щоб він більш розтягнув. Чи він не використовував певний розчинник, бо він може реагувати там з деякими функціональними групами. Наприклад, замінити один силікагель на інший, ну і так далі.
Які типи сполук ви синтезуєте найчастіше?
Ой, тут взагалі дуже величезний спектр. В мене немає прям якоїсь найчастіше синтезованої молекули в плані типів, бо буквально прям спектр цих сполук величезний. Це як звичайна аліфатика, це циклоаліфатика, звичайні ароматичні сполуки, гетероароматичні сполуки, і вони ну, як це, додаються дуже різноманітний функціонал до них. Різні аміни, сульфохлориди, сульфофториди, там, тіоли і так далі.
Чи є у вас улюблений синтез?
Так. Це я не знаю, чи можна прямо розказувати фінальний продукт, але все починалось з ментола. Буквально з трьохстадійний синтез, де я просто брав ментол, проганяв через ці реакції і за, не знаю, за тиждень зробив достатньо велику масу для замовника. Його все влаштовує, все супер. І взагалі з ментолом приємно працювати, бо це він пахне м'яткою, там все це.
Ви говорили, що працюєте у відділі, який працює з білдинг-блоками. Поясніть, будь ласка, що таке білдинг-блоки?
Building block – це молекули з молекулярною масою, там, не знаю, від 70 десь до 300. Основна задача взагалі, щоб в них була якась відкрита функціональна група, з якою вже буквально починають працювати замовники після того, як отримують від нас цей building block. Я взагалі розповідаю, типу, людям, які не сильно знають, що саме я роблю, але так, щоб, ну, не можна прям сильно палити, чим саме я займаюся, я це проводжу по аналогії з кубиками Лего. Тобто буквально це величезний пазл, який там має у себе оце мільйон кубиків Лего, інструкція, і буквально що ми сидимо, все збираємо по цій інструкції вже в якийсь фінальний, типу, продукт. Моя задача як хіміка, якщо по цій аналогії, це зібрати невеличку частину цього Лего, де далі вже цей блок буквально передається замовнику, і замовник у фінальній собі інструкції, яка йому там необхідна, вже бере достатньо багату кількість блоків і збирає все вже те, що йому необхідно.
Скільки в середньому займає синтез однієї речовини від отримання задачі до готового продукту?
Цей час складає десь від 4 днів до 2-3 тижнів. В самих гірших випадках це вже декілька місяців. Це в цілому залежить від кількості наявної матерії, ну, типу, наскільки вона доступна, і від складності проведення реакцій.
Що відбувається, коли експеримент не дає очікуваних результатів?
Коли в нас fail по деяким експериментам, то, ну, ми плачемо, чесно. Якщо дуже дорога матерія, ми плачемо дуже гірко. Якщо матерія не дуже дорога, то, ну, ми буквально розбираємося, через що воно, типу, невдалий експеримент. Чи це хімія не працює, чи у нас це просто руки криві. Якщо хімія так не працює, то ми шукаємо інші, типу, як це, синтетичні методи, ми більше літератури вивчаємо, типу, вже перетворення цих сполук. А якщо руки криві, то, ну, набагато простіше, просто не косяч. Буквально просто там дізнаєшся, де саме ти накосячив, і не повторюєш цих помилок.
Які книжки можете порадити для вивчення органічної хімії?
На початку своєї кар'єри має сенс почитати, наприклад, Тіца Айхера «Препаративний органічний синтез». Там прям доволі класненько про це розповідають. І взагалі вже більше 8 років я користуюсь книжкою Клейден Organic Chemistry. Там буквально розписано майже все, трошечки, але буквально все.
Що вас найбільше захоплює у вашій роботі?
Найбільше за все мене захоплює в роботі, по-перше, постійний темп. Тобто в нас в роботі немає такого, що ти от постійно рутинно сидиш, не знаєш, чим себе зайняти. Робота завжди є. І окрім цього, буквально у нас є величезний спектр реактивів, завдяки яким ми можемо якраз ці перетворення робити.
Що вас надихає у вашій роботі?
Саме в моїй роботі мене надихають, не повірите, люди поруч. Бо буквально ми знаходимося в такому середовищі, де все пов'язано на хімії, ми всі думаємо про хімію, і завдяки тому, що дуже багато мізків поруч починають думати про хімію, по-перше, ми можемо дійти до якогось там типу консенсусу в плані синтезу якоїсь однієї чи іншої речовини. А по-друге, ці ж люди буквально діляться своїм досвідом типу органічного синтезу, і вони можуть розказувати те, чого ти буквально не знаєш, а в книжках цього не пишуть. Дуже класний приклад, це навіть вже не в сфері хімії, буквально цей спектрометрії. У нас є людина, яка це займається протонно-магнітним резонансом, і у нас, типу, його робота, ну, наша взаємодія з ним, це буквально ми йому віддаємо ампулку і отримуємо вже спектр з аналізом, типу, нашої речовини. А він це прям дуже класно шарить, він розповідає про це взагалі, як воно працює, як працює апарат, чому воно працює саме таким чином, розповідає про усілякі типу нюанси зняття. Тобто в нього вже реально є цей інстаграм-канал, не знаю, там на 3000 людей. Я хочу, щоб він став прям популярним-популярним, бо він з однієї сторони не розказує про органіку, але він буквально розказує про те, з чим органічні хіміки стикаються кожного дня.
Що б ви сказали тим, хто тільки починає вивчати хімію?
Все, що вам розказують в школі, можу сказати одразу, на першому курсі вам точно скажуть, що забудьте все, що вчили в школі, але насправді в школі вас знайомлять оцим з невеличким шаром того айсбергу, який ховається під оцим тонесеньким шаром. Чим глибше ви будете вивчати хімію, тим більший цей айсберг ви будете бачити, але від цього він не стане більш страшний. Типу, він буквально буде різноманітний, цікавий, прям очі будуть розбігатися саме в яку саме спеціальність має сенс вглиблюватися. Там органічна хімія, аналітика, типу, не знаю, спектрометрія, все цікаве, реально. Коли ти вглиблюєшся, прям Рекомендую.
Дякуємо пану Павлу за те, що долучився, і чекаємо вас у наступних епізодах.
Будь ласка.